У Верховній Раді треба створювати нову коаліцію і починати процедуру імпічменту Порошенка. Я, як голова Української національної консервативної партії, вважаю, що голова фракції партії «Батьківщина» у Верховній Раді України Юлія Тимошенко правильно вчинила, що відмовилась від посади координатора коаліції. Як можна керувати тим, що давно померло, що треба відвести на цвинтар і поховати? Ніякої коаліції немає, існує просто бандитська зграя, на чолі якої стоїть два клани – Вальцмана Порошенко і Яценюка Турчинова. Ці клани проявили себе ще гірше, ніж банда Януковича Азарова. Раніше владу узурпували мародери, а зараз при владі трупоїди. Тому головне завдання – негайно ліквідувати нинішню коаліцію в Верховній Раді, створити нову проукраїнську коаліцію, переобрати голову Верховної Ради замість онука чекіста Гройсмана і почати процедуру імпічмента Порошенка. Ось це головне завдання народних депутатів України. Якщо народні депутати виконають це завдання, тоді вони зроблять достатній внесок у будівництво нової європейської України, у якій будуть знищені кланово-олігархічні банди, і ми перейдемо до української моделі народного капіталізму. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Голова Української національної консервативної партії Олег Соскін.